Ось наші сосенки, які я посадив в прошлому році. Там з великої до маленької йде шість штучок. Посовітували попідрізати верхушки, щоб росла не вверх, а пишна була. В цей час загуглив, все правильно. В лютому десь підрізають. Ну, взагалі по погоді дивляться. Зараз верх, вершочки попідрізаю. Та будуть вони пишні у нас та гарні. Трошки попідрізав вершечки. Зараз замажу ще там спеціальним розчином. Малі не трогав, вершечки тут попідрізав, щоб були пишненькі. Зараз замажу ще. Малі не трогав, їм ще рано підрізатися, хай для начала укріпнуть трошки, бо тільки пересадив. Та й тут розпушується зверху, навіть і не трогав поки, поки що. Подивимося. Оцю можна підрізати, хоча, хоча це також. Раз, два, три, чотири пустила. Так що смисла її відрі... поки різати немає ніякого. Вона піде не вверх, а по бокам. Ось так от.